Привіт! А було у вас таке, що е, у вас є якийсь е, живесть, якийсь відросточок, і вам дуже-дуже хочеться його укоренити, і він не укорінюється. Ось ви ходите навколо нього і дивитесь, і е, кожен день вже ходите, підходите до нього і дивитеся, але нема коріння. Ви вже майже стежку протоптали в е, е, килимі до нього, але ну, нічого <clears throat> не виходить. І ви починаєте нервувати і думати, як йому допомогти. Е, Я Аня, і це відео для каналу Сад за зеленими дверима саме про це сьогодні. Про те, як допомогти живцю укорінитися у воді. Моя мотивація. <laughs> Моя мотивація ось. Колись, деякий час назад, я купила два живці такі, з такими листами. Це філодендрон Патрісія. Просто шикарний. Шикарний. Вони були два однакові, і е, я їх поставила спочатку в мох. Е, нічого не допомогло це. Потім я їх поставила в перліт. Теж щось не дуже, і е, один з них почав е, гинути. Давайте я вам покажу, як він виглядає зараз. Ось, що залишилося від цього другого листа. І ви можете... Оп. Ну, ось. Е, ви можете собі уявити, що я почала дуже нервувати і почала <laughs> істерично гуглити, як йому допомогти і що мені робити, щоб він укоренився. Бо рослина досить дорога і дуже красива. Тобто мені дуже-дуже хотілося. Е, я нагуглила на німецькій, на англійській мові е, дві дуже цікаві, е, <laughs> два дуже цікаві лайфхаки, так сказати, так би мовити. Е, і як то німці кажуть, viel hilft viel, тобто е, багато допомагає багато. Тому я зробила все, що я нагуглила одночасно. І я бачу, що там є такий малюсінький корішок. Два навіть. Тобто, напевно, він виживе. І тому е, я вам хотіла розповісти про ці е, два способи, які я застосувала. І е, оскільки я науковець, я не можу так просто сказати, ну, ось, я зробила, в мене вийшло, е, зробила тому, що сказав хтось в Фейсбуку, робіть це всі. Е, бо може просто його час прийшов, і може він би укорінився і без моїх маніпуляцій, тому я вирішила зробити експеримент. І цей експеримент я вам покажу.
Що за маніпуляції? Укорінення у воді, як ви бачите, там вода. І, як ви бачите, там в мене не тільки цей філодендрон, а що ще? Це Pothos Happy Leaves, здається. Так от, перший спосіб – це додати у воду, яка, в якій стоїть ваш філодендрон, відросточок потосу. Потос, він же епіпремнум, він же називається сциндаптус, і він є у багатьох вдома. Це така рослина, яка росте швидко, і різати її не жалко, вона недорога. Ось мій. І ось я відрізала вже шматок. Е, і кажуть, що він допомагає укоріненню якось, бо в ньому там як гормон росту є. Другий спосіб, другий спосіб – це у багатьох є вдома алоє вера. І в мене він теж є. І теж кажуть, що якщо е, алоє додати у воду, то він допомагає укоріненню. Ось я собі відрізала шматок. Мій план такий. В мене є ось тут подружка мені дала ось два з одної тієї самої рослини два е, живці одного філодендрону. Це Бургунді, здається, чи якось так він називається. І ось два живці ем, малесенькі, це меланокрізум. Що я хочу зробити? Я поставлю ці два, один у воду, другий у воду з алоє, а ці два, один у воду і другий у воду з потосом. І подивимося, що з цього стане. Ось в мене є вже це для меланокрізума. Проста вода з-під крану. Ем, один цей, я вже туди можу поставити. Так, раз. Другий. Для другого я спочатку зроблю алоє. Туди його. Обережно, щоб не порізати пальці. Багато допомагає багато, весь лист туди засуну. Ну.
Так. Ще друга половина листа в мене є. Ой, треба було починати з потосу. От зараз брудні руки тепер в алое. Отак. Туди його. Угу. Помішаємо. І другий меланохризом, меланокрайзом, як його вимовити, ще намажу так алоє. Так. Все намажемо алоє. Ага. І туди. Підписувати можна не підписувати, бо там плавають шматки алоє. Тобто я буду знати, який з них з алоє. Так. Друге. Ось, дві склянки води теж. В одну я поставлю той, що більше, поставлю просто в воду. Той, що менший, поставлю, поставлю в воду із потосом. Не влізає в мене потос. Відріжемо один лист в нього. Так. Туди. Все ще не влізає, відріжемо другий лист. От. Так. Ну все. Тепер я оці дві скляночки і оці дві скляночки поставлю в одне й те саме місце. Я їх поставлю під лампу, щоб не було ніяких впливів е, зовні. Лампа вмикається на дванадцять годин е, кожен день. Подивимося, що з цього вийде. Так, ну ось, я поставила їх під лампу, я поставила їх трош, трошки ближче до світла на книжки. Он, е, це меланохризом, меланокризом, це бургунді, це потос. Так. Подивимося, що станеться за два тижні. Через два тижні я зроблю апдейт. Так, привіт! Пройшло два тижні, трошки більше, ніж два тижні. Давайте подивимося, що з нашим експериментом. Он там стоїть воно все. Отам, під лампою, як я казала, вон лампа. Зараз я буду по одному діставати і дивитися, що воно. Перший з потосом, бургунді з потосом. Я нічого не робила, тільки долила води, бо вона випарувалася. Бачите, білий корінь – це е, потос, і он один корішок збоку – це бургунді. Цікаво, що він теж бургундного кольору корішок в нього.
Ну, окей, я очікувала більше, але окей, якийсь корішок він пустив. Другий <laughs> виглядає як е, уси Сальвадора Далі. Це теж бургунді в простій воді, в нього корішка аж два великих і один маленький. Тобто рівно навпаки до того, що я очікувала. Повністю навпаки. Угу. Другий експеримент був е, з алоє вера. З алоє вера в нас був меланокризум, меланокризум. Ось там плавають шматки алоє на дні. І жодного корішка, жодного взагалі немає. Він не здох, але він і не пустив коріння. Поруч з ним стояв меланокризом, меланокризом з тої самої рослини, але проста вода. Дивіться, <laughs> як гарпун, чотири корішки він пустив. Ну, прикольно. Це знову ж таки зовсім не те, чого я очікувала. Зовсім не те. Так, ну що я хочу сказати з цього приводу? Я б не робила цей експеримент, якби я не бачила е, шаленої кількості людей в німецькомовному інтернеті, які вірять, що це працює. І я навіть бачила відео на Ютубі, де хлопчик робив саме такий самий експеримент, як я. Він е, брав е, два шматки е, філодендрону, і він відрізав шматок потосу і чекав декілька тижнів, і в нього е, через декілька тижнів філодендрон без потосу мав ось такі корінці, а філодендрон з потосом мав ось такі корінці. Тобто для нього це спрацювало, і тому я вирішила це спробувати теж. І, до речі, він дуже ем, науково це пояснював, чому це працює. Він пояснював, що у потоса дуже велика концентрація якогось гормону, який сприяє росту коріння, і через це, через осмоз, цей гормон переходить з потосу у воду, коли ти ставиш його у воду, і що в філодендронах цього гормону набагато менше, і знову ж таки через осмоз ем, цей гормон іде тоді у філодендрон, щоб концентрація його вирівнялася, і е, це сприяє росту коріння, ну, таке. Ем, але що я <laughs> хочу сказати? Е, ви знаєте, є така дуже е, відома цитата Марка Твена.
Е, про те, що є е, три види брехні: брехня, клята брехня і статистика. Lies, damn lies and statistics. Так от, те, що ми тут робимо, це навіть не статистика. Це в цього одного хлопчика він зробив один експеримент і в нього вийшло. Я зробила, знову ж таки, один експеримент, і в мене не вийшло. Ем, це не говорить нам нічого, взагалі <laughs> нічого. Для того, щоб е, бути впевненими, що воно працює або не працює, нам треба було б взяти, я не знаю, там п'ятдесят чи сто відростків, е, поставити їх всі разом, потім через декілька тижнів поміряти корінці, через декілька тижнів ще раз поміряти корінці, порівняти, порахувати. І тоді ми могли б е, сказати, чи є якась сигніфікантна е, різниця між е, укоріненням з потосом чи без потосу, або укоріненням з алоє вера чи без алоє вера. Я, до речі, шукала публікації е, про вплив потосу та алоє вера на укорінення, але нічого не знайшла. Е, ну ось, е, тобто, то, що ми маємо, маємо, що маємо, е, це насправді як, ну, <laughs> як гомеопатія. Не хочу нікого е, образити цим, але гомеопатія — це те ж саме. Дуже багато людей вірить, що воно працює. Для них воно, напевно, працює. Дуже багато людей не вірить, що воно працює, і воно для них не працює, напевно. Може, це ефект плацебо, може, воно справді працює, я не знаю. Те саме з потосом і алоє вера у воді для філодендрону. З двох експериментів, який один працював, інший не спрацював, ми не можемо сказати, чи це правда, чи ні. Кожен може вирішувати сам. Я для себе вирішила, що, напевно, я буду укорінювати або просто у воді без усіляких маніпуляцій з алоє і потосом і так далі. Бо інакше в мене буде мільйон потосів укорінених, і я не буду знати, що з ними робити далі. Або укорінювати у мху чи у перліті. І е, наостанок я вам покажу, як це виглядає у мху чи перліті. У мене тут є такі дві штуки. Е, ось мій мох. Е, це так звані wet sticks, мокрі палки. <laughs> Е, ось там мох, і він мокрий, і там е, такі палички, і я чекаю, що він пустить корінці. Це, е, це монстера обліка Перу. О, там щось полізе. А, або, або у перліті.
У перліті е, я пошматувала велику монстеру, звичайну, деліціозу. Тому в мене така тут штука, коробка. Прозора вона повинна бути, там мокрий перліт. І в цьому мокрому перліті, на цьому мокрому перліті просто зверху лежать е, шматки монстери. Ось. І ідея така, що вони будуть пускати коріння туди в перліт, бо він дуже, дуже добре тримає е, воду. І е, він дуже легкий, там дуже багато повітря, і під кришкою там стопроцентна вологість. Багато людей роблять так. Ну, це як в кого який смак, <laughs> я не знаю, що краще, чесно. На цьому все. Дякую за увагу!